Вітаю! Сьогодні я хочу пересадити старого мха, які прийшли в мене орхідейки, в живий мох для подальшого нарощування корінчиків. Це оціночки, два бігліпчика, які я купувала квітуліку, по-моєму. Вони дуже гарно адаптувалися, гарно вже пішли в рост, вже ростуть молоді корінчики від шиї. Цього листочок росте, а було тільки три. І ця гарно пішла в рост, тут уже корінчики пішли рости. І я хочу їх витягнути з цього мха, пересадити в живий мох і в ці самі стаканчики, щоб вони більш нарощували таку кореневу гарну. Так вони в мене і стоять, оце як приїхали, отак от стояли і чудово пішли в рост. Якось вони швиденько адаптувалися, і будемо зараз їх розбирати. Вроді би поливала їх обох в одне время. Ця більш мокріша, це така більш сухіша. Чи я мало цій дала водички. Зараз будемо витягати, щоб не повредити корінчики. Краще всього можна розрізати цей стаканчик. Я його все одно не використовую більше, викидаю. Так от. І менш травматично буде. Так, наклеєчку ми зараз спробуємо переклеїти. Вот так от. Все воно витерлося. Бромваді. Ну, нехай я ще потім підпишу, це поки временно, щоб знати, де яка орхідейка. Бачите, чудово пішли рости корінчики. І від шийки. Ну, гляньте, який жирненький вже, чудовий росте. Естественно, їм один і сім вже замалий такий стаканчик.
Треба більший розмір. Ну, ти бачиш, я поливала однаково, оця бистріше висохли. Чи може я мало водички дала? Тільки побачила, що позеленіли корінчики. І все. А мох залишився майже, майже сухий. До речі, цих я поливала, <clears throat> як отримала, ні, як отримала, вони були вологі. Я їх не поливала деякий час. Потім я профілактично робила полив всім своїм орхідейкам з триходермою. І їм дала такого розчину. А потім я оце поливала і вже їм зробила полив для нарощування корінчиків. З додаванням біплантолу і шогун катана для росту корінців. Сильно виколупувати не буду нічого. Так, беремо мох, зараз на дно покладемо стаканчик такого мілкого трошки. Так, не дуже туго, то так от, так, так пойдет. І тепер будемо додавати його до орхідейки. Трошки неудобно. Цей корінчик поганий можна убрати. Зовсім сухий. Тепер я так всерединку трошки покладу моху і додам по кругу. Так, сюди. Так, сюди. І ще знизу. І ставимо у стаканчик.
Отак. Можна зверху ще прикрити ці корінчики. Отак от. І все. Така пересадочка. Зараз, звісно, ну, тут трошки видно корінчиків. Зараз їх ще не видно, але коли вони в ростущому вигляді, вони швидко появляються тут біля стіночок стаканчика. Так, одна є. Тепер будемо цю пересаджувати. Зараз я сразу заберу етикеточку, причепимо. Так от. Вот. І спробуємо. Цей легко вийшов. Тут, бачите, більш намочила, більше вологи. Мох мокріший трошки. Коли мокріший мох, звісно, легше розбирати. Тоді швидко розсипається, видаляється легенько. Нічого складного немає. Все це делается раз, два і готово. Головне не боятися. Все. Красота. Даже можна цей листочок убрать. Можна його убрати. Хай там від шийки будуть рости нові корінчики. От так от. Тут все чудово. Тепер теж на дно можна всякий мусор собрать, такий мелкий, накидать. Так. І все, цей в мене закончився. Будемо брати новий красивий, свіженький. Я недавно отримала.
Вот. Так. І робимо так само. Закладаємо трошки між корінцями. Так, таке, наче як розтопирюємо їх. І загортаємо вже по, по кругу. От так, от таким чином. Все, тепер ставимо у горшочок чи в стаканчик наш. І все. Ось така посадочка. Мох влажний, сразу так запотіла. Скляночка така. Запотіла так. Ну, там у нас вроде ще росте листочок. Вот. Вот так от. І я хочу вам показати саме результати таких посадочок у мох. Зараз принесу декілька малюків, покажу. Так, принесла декілька малюків. Ось о Dragon Star Pelor, якого я отримала четвертого третього двадцять п'ятого року. Ну, трошки він адаптувався, а потім я пересадила його в живий мох. Гляньте, які чудові, красиві черв'ячки тут зелененькі. Так, а цю, це ще одну тайсуку Анну я прикупила ще в квітні місяці. І теж в скорості пересадила її сюди. Бачите, ну просто прелість. Так, ще кого покажу. Це моя ця втора Velvet Look. Метелик повинен бути. Ось, глянь. Тут я внизу чи кокочіпси, чи то мох такий старий там. Щось, щось насипала знизу, а потім в живий мох. Гляньте, які гарні корінчики. І листочок, і від шийки воно новий корінець пробивається, росте. І ще одна в мене, це в мене Sogo Diamond від Лев. В общем, я не знаю. Повинен бути теж метелик. Ну, вона у мене так довго, е, така вона якась. Ой, коли я її отримала? В десятому місяці двадцять четвертого року. Вона, ну, така вона якась була, довго сиділа в своєму мосі, я її не чіпала, там погані були корінці. Потім я її перевалила, це ж живий мох. І оце вже, бачите, тут уже ось понизу корінчики, тут это, а листочка все ніяк не видає. Ну, зато видала цвітоносик. Не знаю, як вона проквітує, що з нею буде. Ну, в общем, от така на два листочка. Ну, я не знаю, що це за орхідея така була. Вона дуже заторможена, повільна. За цей час не виростила ні одного листочка. Ну, це з цвітоносом. Оце такі результати посадок в живий мох. Дуже приємні, дуже гарні виглядають дітки. Це всі в один і сім придбані були. Тайсукана теж в один і сім була придбана. І вже все, бачите, ростить. І там решта тих таких же ж малюків, яких я перевалила в живий мох, дуже гарно нарощують корінчики. Так що результати живим мохом дуже гарні. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. І будуть іще надалі нові випуски, нові розпуски. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Чекаємо нових випусків. На все добре!